Душею, шановна львівська громада, історичну роль проголошення акту відновлення української державності 30 червня 1941 року важко переоцінити. Можна з певністю сказати, що не будь 30 червня 41-го, через 50 років, 24 серпня не було б проголошення самостійної України. Але добре говорили попередні оратори, що вже давно слід внести доповнення до акту проголошення незалежності 91-го року, доповнивши його словами «відновлення незалежності», адже у новітній українській державі ми ведемо початок від 22 січня 18-го року, коли було проголошено самостійність Української Народної Республіки. Прикро, але сьогодні не знайшлося слів у президента України, аби привітати українську націю з цією історичною датою. Так, 2 дні тому він вітав з Днем молоді українську молодь. Але він не читає історії, він не шанує українських традицій. 22 січня в Україні не відзначався День самостійності. Будучи в Мюнхені на конференції з безпеки, Порошенко не поклав квітів до меморіалу Степана Бандери. Будучи в Парижі з офіційним візитом, він не вклонився головному отаману Симону Петлюрі. Але нам боляче, коли місцева львівська влада проігнорувала цю акцію і це свято. Вони далі заглядають в рот тим, які сидять в Києві і крутять все, як жид сонцем. Ми повинні їм показати їхнє місце на чергових виборів. Але з подій 30 червня ми повинні зробити головний висновок, що ні на Сході, ні на Заході нам ніхто не побудує української держави, якщо ми воєдино, українці, не зберемось в один кулак, не вдаримо кулаком по столу в українському домі і дійсно не будемо будувати справжню українську Україну. Хочу навести слова керівника уряду 30 червня 41-го року Ярослава Стецька. Він сказав дослівно таке: «Я, як голова Українського державного правління, не цураюсь того, що застою за гасло «Україна для українців», бо інакше буде Україна для міжнародного базару. І потрібно раз і назавжди покласти край пануванню на українських етнічних землях неукраїнської меншості над українською більшістю». Пророчі слова. В Україні 78% українців, перепис 2001 року. Після окупації Криму, після окупації частини Донбасу українців цілих 85%. Але ми пам'ятаємо, що кадри вирішують все. І не проводячи паралелей з сьогоднішнім днем, мало чого варто згадувати минуле. Яку кадрову політику проводить президент, якого сьогодні так часто згадували? На кожну керівну посаду, і ми повинні про це відверто говорити, призначаються не українці. Голова адміністрації президента Ложкін, міністр закордонних справ Клімкін, керівник Національного банку Гонтарева, прокурор генеральний Шокін, міністр оборони Полторак. Все Міністерство оборони начинено москалями. Хтось говорив, що ми воюємо з москалем? Та ними кишить все Міністерство оборони. Чому на кожному кроці здають таємниці української армії? Та кожен москаль, так чи інакше, мимоволі може бути симпатиком окупанта. І всупереч всьому сьогодні потрібно шанувати всі нації, всі ті, які допомагають українцям подолати ворога. Але для росіян повинно бути обмеження, а не тотальне засилля в всіх органах влади. Недавно Порошенко зняв останнього українця, який був на вершині влади, Валентина Наливайчика, Служба безпеки. І кого ж він призначив? Двох заступників: Малікова, до речі, колишній член Партії регіонів, депутат Севастополя, і Фролова. Ну, вони нам побудують українську державу. Тепер чекаємо на репресії. Шановні друзі, ми подивовані, що президент, по суті, виконує Програму, яку вимагав Путін. Перше, що вимагав Путін, дати російську мову. Порошенко говорить про українську мову, але казали колеги, в Україні йде тотальна русифікація і на всі посади ставляться або росіяни, або чужинці, хай буде це грузини чи євреї литовські, які ігнорують українську мову, порушуючи всі закони. Друге, що вимагав Путін. Путін вимагав федералізації. Ну ми ж не такі наївні, коли нам підсовують федералізацію. Я завершую, я завершую. Коли нам підсовують федералізацію під виглядом децентралізації. І останнє, я завершую. І вимагав Путін зміни до Конституції. Хто під час війни змінює Конституцію, проводить децентралізацію? Ворога бити треба, а не ослабляти владу. Шановні друзі, шануємо нашу історію. Пам'ятаємо, що Україна завжди змагала до волі, і українці ніколи не складуть зброю, допоки ми не запануємо на наших етнічних землях. Слава Україні!